Ось такі уже наші томатики в теплиці. Деякі я спромоглася вже підв'язати, які вже падають. Ну і це сьогодні просто немає часу, бо я тільки прийшла з роботи і ще маю роботу. Але взагалі їх треба вже підв'язувати. Наразі я пасинкую. Я пасинкувала, але дивлюся, от, наприклад, от які великі і жирні пасинки я пропустила. Тому лівою рукою не дуже зручно різати. Пасинки я відрізаю, тому що ці пасинки, вони не потрібні для високорослих томатів. Вони зроблять ліс, і нічого хорошого з цього лісу не буде. Більше того, от який пасинок пропустила. І вже дуже шкода мені його обрізати, от який він уже великий. Так як тут є трішки місця, я пущу два стебла цей томатик. Ну, звичайно, інші пасинки я забираю, нижні листя відрізаю. Так, тут пасинок. Ось так забираю від зарослів свої помідори. Ось тут пропустила пасинок. І все ж таки, напевно, є. Він ще й сам собі поділився. Да. Так тяжко це все відрізати, хоча розумію, що помідори від цього буде тільки краще. От які пасинки великі полишались, повиростали. Я їх недавно відрізала. Так.
Так, цей пасинок ми точно відрізаємо. А ось цих два. Верхушка роздвоїлася і вона лишиться уже така, напевно, роздвоєна. Тут пасинки. Так. Нижні листочки. І ось так. Ось такий гарний пасинок. Один, другий видніється. От, один, другий. Ой, листочок зрізала. Я кажу, лівою рукою не дуже зручно. І так само верх роздвоївся. І тут також верх роздвоївся. Значить, це томати, які мають властивість верх роздвоюватись. Ну, попробуємо так їх вести. Якщо щось не так, будемо потім їх лікувати. Оце, напевно, синій мав би бути сержант Пеппер. Оце з картопляним листям. Напевно, в мене є все записано, наразі не знаю. Напевно, мала би бути з мого насіння апельсин, смачна помідора. Тут так само роздвоївся верх. От тут не двоїться. Гарний один іде, а тут воно роздвоївся. Так, і ще утворюються на верхушках отакі квіти. У них будуть дуже, оце маленькі такі квіточки, а це будуть такі дуже кучеряві томати. Ну, дуже отакі широкі квіти. Я намагаюся все ж таки зривати, бо воно буде дуже кручений помідор. От, ще одна королівська квітка. Можливо, хай залишиться. Десь якісь залишаються, десь якісь забираю. Також от королівська квіточка розцвіла. Так, а тут у нас вже навіть є малесенький помідор, кажу, огірочок. Так що ось так. От хто знає, а цей слиз, це є наші трикляті слимаки.
Так, їх тут багато. Мій чоловік казав, що він вже все поприбирав. Угу. Іду кричати його, хай йде з ними боротися, бо я це робити не можу. Ось так виглядають мої томати на сьогоднішній день. Напевно, 21 або 22 червня. Ну, відпустка. І відносно навіть не знаю днів. От, помідори цвітуть. Гарно цвітуть. Поробилися такими уже кониками. Так, мають отакі квіточки. Отакі королівські квіточки. Звичайно, не всі, але деякі, які дуже такі неправильні, я їх забираю. От знову королівська квіточка. Вона не є аж якась така неправильна, зате вона залишилася. Якщо вона якась дуже велика і дуже кручена, то, звичайно, я її прибираю. От тут які у нас королівські квіти. От. Зовсім вони мені не подобаються. Але, напевно, все ж таки хай залишається. Так, цього року дуже багато королівських квітів. І от попідв'язувала я свої помідори. Сьогодні читала в Фейсбуці, запитують, як підв'язувати помідори. Хтось жартує, а все ж таки це правильне запитання. Я також колись переймалася цим, не знала, чи кілочок бити, чи як воно робити. Я зав'язую ось так. Зав'язую петельку, легенько обплітаю навкруг помідори, піднімаю догори і вверху також в'яжу петельку. Це на всякий випадок, щоб можна було помідору розв'язати і перев'язати. От я зараз покажу, як ця петелька розв'язується. От, все видно. От, уявимо, що ця ниточка вже вгризлася, вибачте за руки, бо руки, хто має помідори, той знає, які руки. Уявимо собі, що ця ниточка вже вп'ялася в саму помідору. Тоді ми це тягнемо, цю петельку. Так. І все. І наша помідора вільна. І знову ж таки ми назад зав'язуємо на помідорі петельку.
Все. І петелька знову тримає. В'яжу я знизу вверх. Зараз покажу на одному з томатів. От, до прикладу, візьмемо ось цей томат. Так, де моя камера хоче стояти? Так. Візьмемо ось цей томат. Беру нитку. Звичайно, прориваю весь бур'ян. Видно, що в мене воно вже замульчовано, бур'яна аж такого немає. Є знову свіжа мульча, трава кошена. Ось так я зав'язую. Заклала, перешморгнула і ось таку петельку раз, все. Далі відрізаю і підв'язую так само петелькою. Правда, вверху я закручую два рази, і такою петелькою я зав'язую вверху. Цю нитку я відріжу і ще раз покажу на іншій. Так, наприклад, цю ми підв'язали. От наступна помідора. Так, от її стебло. Нижні листки я зрізаю. Зрізаю не відразу всі, а поступово. По два, іноді по три листочка, щоб не було шоку помідорам. І от ми маємо стебло. Знову ж таки, так, ниточку туди продіваю і петелька. Все. І знову ж таки догори. Уверху вже зав'язую. Зав'язувати можна довільно, тому що вверху рідше розв'язується, ніж розв'язується унизу. Тому в мене всюди ось такі петельки. Якщо я залишаю от тут, наче слідкувала, слідкувала, але не вслідкувала, і от у нас є свіжі пагони. От такі молоденькі, їх обов'язково треба забирати. Лишати такі невеличкі пеньочки, не видно. От.
А ось тут уверху чомусь всі мої помідори загуділи. Якісь такі зарослі поробилися. Ну, в будь-якому випадку, чи руками, чи ножницями. І ось так. Раз. З цього боку. Так само. Другу забрала. Тут варто подивитися, щоб не залишити помідору, томат без вершка. Ну, тут, в принципі, є вершечок, тому це ми забираємо. Могли би залишити, але от в мене тут експериментальний огірочок росте і не буде мати куди рости помідори. І от що ще цікаво, щось росте всередині. Це всередині ми також забираємо. От. Іноді буває, що от я не вслідкую і робиться два повноцінних пагони. Ось так, як тут. Взагалі, отак ділиться помідора. От нижче, от знову ж таки, царська квіточка з якимось навіть волохатим всередині. Я її відірву, хай наливаються ці меншенькі помідорки. От, і тут знову царська квіточка. Ну, дуже багато цього року цих царських квіточок. Ой, щось падає. І от у нас є один вершечок і другий вершечок. Тут в мене немає місця, де їх двох пустити, тому я вибираю якийсь один, а в другому ми бачимо, що вже є квіточки. Тобто уже силу він дав на квіточки. Ми що робимо? Ми забираємо вершечок, і нехай уже оцей боковий один буде, але він уже далі рости не буде. Він дасть оці помідори, і на цьому буде крапка. Його можна буде взагалі забрати, а цей вершок пустити далі повноцінним верхом. От, іноді залишаю два. Ось так вони діляться. Знову ж таки, нижче квіточки. Вони самовільно, добровільно пускають два. Оці такі пагони між листочками я забираю. От їх уже знову багато зробилось. Так, руки в мене після троянд, тому такі. Так, і ось ці між листочками я забираю.
Ага, це навіть я залишила не друге. Бачите, тут немає вершка. Вершок я забрала. Уже просто, щоб відплодоносили оці три помідори. А ось це є повноцінний верх. От він далі має верх. Ага, далі він знову почав ділитися. Цього року, я не знаю, щось із томатами коїться, вони щось діляться, діляться, примножуються, примножуються. Ну, наразі залишу так, потім подивлюся, щоб, кажу, не залишитися без верха. От тут була аналогічна ситуація. Поділилася на двоє і, будучи ще невеличкою, я забрала другий вершечок. І тут ділились на двоє. Я кажу, цього року щось з помідорами коїться. Там я пустила двома стеблами. Просто підв'язала також догори двома стеблами. Ось так виросли мої коники, мої томатики. От яке у них листя величезне. От яке листя. Воно по 50 сантиметрів має. Тут у нас є берізка, чи як вона називається. Ой, відламала листок. От, а листок у нас був ось такий картопляний, бо це томат, який називається апельсин. І в нього характерні отакі томатні, не томатні, а картопляні листя. От тут я також пустила два стебла, а ось ці манюні буду тепер забирати. От, не буду пускати хащі, а це забираю, залишаючи пеньочки. Так, тут вершечок пішов далі, а ось цей ми забираємо. Звичайно, після цього руки і нігті, ви бачите, які. Якось так. Продовжуємо працювати, бо на дворі настає нічка. Можливо, на такій ноті ми не закінчимо, а підемо, глянемо на деякі красуні троянди. Відцвітає моя, я так думаю, тому що це горе-продавець. Все ж таки думаю, що це симпаті. Ось такі квіти. Насправді вони темніші. Можливо, від руки вони зараз зроблять справжні. Ні, не хоче воно фокусуватись. Ну, темніший колір. Не хоче воно фокусуватися.
Ось так відцвітає така шавлія. Симпаті, їй другий рік. Тут такий дельфінчик, красунчик. Так, от і така композиція. А ще розцвіла карамелла красуня. Десь хтось косить травичку, співають ластівки. На небі тоненький-тоненький місяць, вибачте, кусають комарі, мушу обганятися. От який тоненький місяць. Не хоче моя камера сфокусуватися на місяці. Пташечки літають. Така краса. І ось так догорає літній день.